Трапитися такі інциденти, як трапилися тиждень тому, коли він в ко- кімнаті прийому громадян вірвався і намагався з'ясовувати стосунки на кулаках. Да?
Двері закрий! Чого ти, чого ти руками махаєш?
Що таке?
Чуєте, шановний, ви ведіть себе спокійно.
Неадекватний чи що? Ти веди себе спокійно.
Моя фамілія Ковальчук.
Товариство з обмеженим, та в мене є докази, звісно, безліч, безліч доказів.
Докази тебе є, що я покриваю. Що я покриваю.
Твої підлеглі, якщо ти знаєш законодавство, то ти знаєш, то ти маєш.
Я, я дуже прекрасно знаю законодавство.
Ні, я сумніваюся.
Я дуже, повір, лучше, ніж ти знаєш.
Да.
Мене вже просто дуже, дуже мені важко про те, що ти, Андрій Щербина.
Що тебе? І що? Дуже тобі. Да. На ви. На ви, будь ласка.
Хорошо.
Позорисько, начальник поліції.
Я не позорисько.
Ти позорисько, саме натуральне.
Я не позорисько. Я не позорисько.
Все, вільний.
Ви будете називати до побачення.
Ти мені перешкоджаєш писати заяву. Тобі вже давно. Давай, давай, до побачення.
До побачення.
До побачення, давай.